Я вас вітаю, мої дорогі учні, і в цьому відео ми з вами розглянемо наступний тип задач, це будуть задачі на надлишок. Але давайте спочатку розберемося, а чим же ці задачі відрізняються від всіх інших, як ви цю задачу розпізнаєте серед інших. Так от, це буде задачка, в якій обов'язково говорять про те, що якісь речовини взаємодіють між собою. Нехай у нас буде речовина А і речовина Б вступати в хімічну реакцію і утвориться речовина С. Так от, в цих задачах у вас буде обов'язково інформація про дві реагуючі речовини. Скажімо, про речовину А і речовину Б. Запитувати у вас щось будуть про речовину С. Так, звісно, вам потрібно буде знайти кількість моль речовини А, речовини Б і будемо шукати за пропорцією кількість речовини С. Але тут одна проблемка. Ви не знаєте, яку із цих речовин інформацію про речовину А використовувати, щоб скласти пропорцію, чи інформацію про речовину Б використовувати для того, щоб скласти пропорцію. Вам потрібно розібратися спочатку з цими двома вихідними речовинами, яку з них брати для того, щоб складати пропорцію. І що вам тут потрібно вияснити? Для того, щоб це вам пояснити, я хочу, щоб ми зараз трішки уявили. Уявіть собі, вам потрібно приготувати вінігрет. Ну, якщо ви його не готували, то в крайньому разі ви його куштували і ви знаєте, що туди входить. Так от, уявіть, у вас для цього приготування є мішок буряків, мішок моркви, я не знаю, там бідон квашених огірків, бідон олії, там ящик зеленого горошку, і у вас є п'ять картоплин. Ви розумієте, що для того, щоб підго- приготувати нормальний повноцінний вінегрет, вам не потрібен той мішок моркви. Ви будете відштовхуватися від того продукту, якого у вас найменше, який у вас буде в недостачі. Ви будете розраховувати пропорційно до тих п'яти картоплин. І, відповідно, будете брати інші продукти. І так, ми маємо брати ту, той продукт, якого в нас найменше. Так от, в хімії ми також будемо брати для розрахунків ту речовину, яка у нас буде в недостачі. А та речовина, яка в нас буде в надлишку, той самий бідон олії, нам ні до чого. Тому нам потрібно буде вияснити з оцих двох вихідних речовин А і Б, яка з цих речовин буде в надлишку, цю речовину откинути, відповідно, яка речовина в нас буде в недостачі, і за цією речовиною ми будемо робити задачу. І так, давайте ми з вами потренуємося на ось такій задачі.
В умові задачі нам говорять про те, що в дану хімічну реакцію буде вступати сульфатна кислота кількістю два моль, барій хлорид кількістю три моль, і запитується, яка маса барій сульфату утвориться в результаті цієї хімічної реакції. Ну, ви розумієте, що ми починаємо із запису рівняння реакції. Тепер, коли у нас рівняння записано, я вам кажу, що барій С О чотири – це осад, я позначила рисочкою вниз, і тепер нам потрібно всю інформацію переписати із умови в хімічне рівняння. У нас тут, на щастя, уже ця інформація написана в молях, тому я таки запишу над сульфатною кислотою два моль, над барій хлоридом напишу три моль, а запитують у нас інформацію про барій С О чотири. Отже, тут я напишу х моль. І тепер ми е, підставляємо під низом рівняння, оформлюємо все, що нам потрібно, записуємо під низом кількість моль, яка дорівнює коефіцієнту для кислоти, так само кількість моль, яка дорівнює коефіцієнту для барій хлор два, і так само для барій С О чотири. І тепер нам потрібно скласти пропорцію, але ми не знаємо, що ми будемо брати для пропорції. Інформацію про кислоту і е, відноситься до барія С О чотири, чи інформацію про барій хлорид відноситься до барія С О чотири. Тому перша е, частинка задачі. Нам потрібно розібратися з цими двома вихідними речовинами. Для цього нам потрібно знайти коефіцієнт пропорційності, який стосується кожної речовини. Для того, щоб знайти цей коефіцієнт пропорційності, нам потрібно кількість моль цієї речовини, в даному випадку у нас буде два моль, поділити на коефіцієнт, який буде на кількість моль за хімічним рівнянням, тобто на коефіцієнт. Тут у нас буде коефіцієнт пропорційності два. Тепер ми шукаємо коефіцієнт пропорційності для барій хлориду. Кількість барій хлориду за умовою задачі у нас два, коефіцієнт, який стоїть перед барій хлоридом, буде одиничка, і тут у нас буде кількість, коефіцієнт дорівнювати трьом. Так от, та речовина, у якої коефіцієнт пропорційності буде більшим, ця речовина і буде у надлишку. Це та речовина, яка нас зараз не цікавить, це той бідон олії, який ми використовувати не будемо. Як тільки ви побачили, яка речовина у вас буде в надлишку, давайте ми відразу напишемо, ми цю речовину в рівнянні реакції обов'язково відразу закреслюємо і далі ми розрахунок по цій речовині не ведемо. Ми ведемо Розрахунок тільки по тій речовині, яка у нас буде в недостачі. Тепер ми розуміємо, по чому потрібно скласти пропорцію для того, щоб знайти інформацію про барій ес о чотири. І так, кількість е, кислоти так відноситься до одинички, як кількість барія ес о чотири до одинички. Звідси ми можемо скласти м, пропорцію і знайти, що кількість барій ес о чотири також буде дорівнювати два моль. Ну і так як нас за умовою задачі запитують не кількість барія ес о чотири, а масу барія ес о чотири, нам потрібно буде кількість та помножити на молярну масу. Кількість два моль, молярна маса дорівнює двісті тридцять три грам на моль, і звідси це дорівнює чотириста шістдесят шість грамів. Таким чином, відповідь буде чотириста шістдесят шість грамів. Ну, але ця задачка була трішки м, простенька, ну, ви бачите, це дві тисячі десятий рік, тому що нам відразу сказали інформацію в молях, це по-перше, і по-друге, в хімічному рівнянні ми практично не використовували е, ніяких е, коефіцієнтів, тому що тут відносилися кількості речовин, які були до реакції, які після реакції, як один до одного. Але давайте візьмемо е, задачку трішечки складнішу. І так, нас е, в цій задачі нам говорять про те, що у нас взаємодіють між собою алюміній та сірка. Давайте почнемо із рівняння реакцій. Обчислити масу алюміній сульфіду, який можна добути внаслідок е, взаємодії е, між алюмінієм і сіркою. Починаю я із рівняння реакції. Алюміній плюс сірка утворюється алюміній е, сульфід. Я обов'язково врівнюю це рівняння реакції. Тепер пишу коротку умову задачі. За умовою задачі відомо, що маса алюмінію п'ять цілих чотири десятих грама, маса сірки дорівнює шістнадцять грамів. Нас запитують масу продукту реакції алюміній сульфіду. Ой, вибачте, алюміній сульфіду. І так, що ми робимо в першій дії? В першій дії ми, звичайно, шукаємо кількість реагуючих речовин. І так, кількість речовини алюмінію – це буде маса на молярну масу. Це буде п'ять і чотири поділити на двадцять сім. Це буде дорівнювати нуль цілих дві десятих моль. Я цю кількість знайшла і відразу записала над алюмінієм. Тепер ми шукаємо кількість речовини для сірки. Це буде також маса до молярної маси, це буде шістнадцять поділити на тридцять два, і це дорівнює нуль цілих п'ять десятих моль. І цю кількість я також записую над е, сіркою. Запитують у мене інформацію про е, алюміній сульфід. Отже, тут у мене буде ікс моль.
Так от, перед тим, як е, зробити, скласти пропорцію вже робочу, мені потрібно, е, щоб знайти алюміній два ес три, мені потрібно розібратися з ось цими двома речовинами. Я не знаю, яку з цих двох речовин мені потрібно взяти для розрахунків. Отже, для цього мені потрібно знайти коефіцієнт пропорційності. І цей коефіцієнт пропорційності я буду використовувати, щоб зробити висновок, по якій речовині будемо вести розрахунок. Але давайте ми зараз ще допишемо, якої інформації в цьому рівнянні не вистачає. Під низом я під алюмінієм записую кількість два моль, нагадую, ми це бачимо по коефіцієнту. Біля під сіркою я записую три моль, ми це бачимо по коефіцієнту. І отут у нас буде один моль, тому що коефіцієнта тут немає. І тепер шукаємо ось цей коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності для алюмінія дорівнює кількість алюмінія поділить на е, кількість речовини на два. Кількість алюмінія нуль цілих дві десятих за умовою. Е, коефіцієнт, який стоїть перед алюмінієм, двоєчка, отже, це буде нуль цілих одна десята моль. Далі шукаємо цей же самий коефіцієнт пропорційності для сірки. Кількість сірки поділить на три, тому що тут стоять під низом трічка. Кількість сірки буде нуль цілих п'ять десятих, кількість, ем, коефіцієнт, який стоїть перед сіркою, буде три. Ну і я так розумію, що це буде десь приблизно ем, шістнадцять сотих моль. Таким чином, ми бачимо, який коефіцієнт пропорційності більше, отже, ця речовина буде у надлишку, я записую, що це буде надлишок, і тут же відразу я інформацію про цю речовину закреслюю, і мене ця речовина більше не цікавить. І я тепер дуже добре розумію, яку речовину мені потрібно брати для розрахунку. Таким чином, я можу зробити третю дію і скласти пропорцію з алюмінієм і алюміній сульфідом. нуль цілих дві десятих так відноситься до двох, як х до одинички. Звідси х або кількість алюміній сульфіду буде дорівнювати нуль цілих дві десятих помножити на один і поділити на два. Це буде нуль цілих один моль. Ну і так як мене запитують не кількість алюміній сульфіду, а масу алюміній сульфіду, я шукаю маса алюміній два ес три дорівнює кількість та помножить на молярну масу. Кількість дорівнює нуль цілих один моль. Молярна маса дорівнює сто п'ятдесят грам поділено на моль, і звідси маса буде дорівнювати п'ятнадцять грам. Отже, це і буде відповідь у нашій задачі.
Ну і на сам кінець давайте ми з вами придумаємо, як же можуть на ЗНО цю задачу трішечки ускладнити. Відразу скажу, що цю задачку я буду придумувати сама, для того, щоб ви, ну, для того, щоб врахувати всі можливі ось такі моменти, які вам потрібно врахувати при розв'язуванні задач на надлишок. І так, нехай у нас буде задача така. В реакцію вступають технічний алюміній. Слово «технічний» означає, що там є домішки, і масова частка домішок в ньому буде десять відсотків. Реагує він із розчином хлоридної кислоти. Розчин – це і вода, і хлоридна кислота. Маса всього розчину триста шістдесят п'ять грамів, а масова частка кислоти в цьому розчині тридцять відсотків. Запитується, який об'єм водню утвориться в результаті реакції. Отже, ми спочатку бачимо, що у нас є інформація і про алюміній, і про хлоридну кислоту, а запитують у нас про водень. Отже, це буде задача на надлишок. Тепер розбираємося із, ну давайте спочатку розберемося із алюмінієм. Що у нас про нього відомо? По-перше, у нас відомо, що ось цей алюміній технічний. Слово «технічний» означає, що там є домішки, і домішок там буде десять відсотків від ось цього числа. Тому давайте ми спочатку знайдемо, а скільки ж це буде домішок. Для цього давайте е, пригадаємо формулу, за якою ми шукаємо масу чистої речовини або масу домішок. Формула, яка їх об'єднує. І так, масова частка чистої речовини – це маса чистої речовини поділити на масу усієї суміші. Ось така формула у нас є. Маса суміші – це і буде маса нашого технічного алюмінія. Ось тут ми можемо знайти масу чистого алюмінія, якщо ми будемо знати масову частку чистої речовини. Давайте розсуждати логічно. Якщо у нас в алюмінії десять відсотків домішок, то ви ж розумієте, що масова частка чистої речовини алюмінія буде дев'яносто відсотків. Отже, ми можемо відразу написати, що маса чистої речовини алюмінія – це буде масова частка чистої речовини алюміній та помножить на масу усієї суміші. Знову ж таки, ребят, я хочу нагадати вам про те, що якщо у нас в цій формулі немає ніде сто відсотків, отже, ми масову частку беремо не у відсотках, а в частинках від одинички. Тобто я буду брати не дев'яносто відсотків, а нуль цілих дев'ять десятих. І так я підставляю значення. нуль цілих дев'ять десятих – це масова частка алюмінію в суміші. Маса суміші сто вісім грам, і звідси ми знаходимо масу чистого алюмінію.
І це буде дорівнювати дев'яносто сім і два десятих грама. Ну і тепер зрозуміло, ми шукаємо кількість алюмінію, тому що ми розрахунки будемо вести тільки в молях. І так для цього нам потрібно масу та поділити на молярну масу. Маса дорівнює дев'яносто сім і два, молярна маса алюмінія дорівнює двадцять сім, звідси кількість алюмінія дорівнює три цілих шість десятих моль. Ну і я ось цю кількість запишу сюди три цілих шість десятих моль. Тепер давайте розберемося із е, хлоридною кислотою. Про хлоридну кислоту у нас відомо розчин, і якщо в попередньому випадку десять відсотків це були домішки, це те, що нас не цікавить, нас цікавить дев'яносто відсотків те, що залишилося, чиста речовина, то в цьому випадку нам сказали відсоток саме тої речовини, яка нас цікавить, саме хлоридної кислоти. І тепер нам потрібно розібратися, а яка ж тут буде маса дійсно чистої хлоридної кислоти в цьому розчині. Для цього давайте пригадаємо формулу, яка об'єднує масову частку кислоти і масу розчину. І так, масова частка розчиненої речовини – це маса розчиненої речовини та розділити на масу розчину. Звідси ми можемо знайти масу розчиненої речовини. І так, маса розчиненої речовини хлоридної кислоти дорівнює масова частка розчиненої речовини та помножити на масу розчину. Знову ж таки, у нас не написана масова частка, в цій формулі не написано сто відсотків. Отже, ми будемо масову частку брати не в відсотках, а в частинках від одинички. Тобто у нас ось тут буде нуль цілих три та помножити на масу всього розчину триста шістдесят п'ять грамів. Звідси маса хлоридної кислоти дорівнює, так, помножити на нуль цілих три, і це дорівнює сто дев'ять і п'ять десятих грама. Я, ребят, хочу звернути вашу увагу, що е, це не обов'язково робити ці задачі саме через ці формули. Якщо вам легше зробити через математичні пропорції і чисто математичною пропорцією знайти, а й скільки ж це буде дев'яносто відсотків від числа сто вісім, будь ласка, скільки це буде тридцять відсотків від числа триста шістдесят п'ять, будь ласка, ви можете це зробити чисто математичною пропорцією. Далі. Далі ми шукаємо кількість хлоридної кислоти. Це буде маса та поділити на молярну масу. Маса сто дев'ять і п'ять, молярна маса хлоридної кислоти тридцять шість і п'ять, і звідси кількість буде дорівнювати три моль.
Саме ці три моль ми записуємо в рівняння реакції над хлоридною кислотою. Ну, тепер давайте допишемо всю інформацію в рівняння. Нас питають про водень, і під низом ми запишемо ті кількості, які дорівнюють коефіцієнту. два моль, шість моль і також буде три моль. Тепер у нас є вся інформація для того, щоб розібратися з вихідними речовинами і вирішити, хто буде в надлишку, хто в недостачі. Для цього нам потрібно знайти коефіцієнт пропорційності для кожної реагуючої речовини. І так, коефіцієнт пропорційності для алюмінія – це буде кількість, це буде кількість алюмінія поділити на два. Кількість алюмінія три цілих шість десятих ділимо на два, і це буде коефіцієнт один і вісім. Тепер ми шукаємо коефіцієнт пропорційності для хлоридної кислоти. Кількість буде дорівнювати, так, кількість H-хлор поділити на три. Кількість H-хлор буде три, ой, вибачте, не на три, у нас коефіцієнт стоїть ось тут шість, зверніть увагу, ділимо на шість. Ми будемо ділити на шість, і це буде нуль цілих п'ять десятих. Так, і коефіцієнт у нас тут буде без одиниць вимірювання. І тепер, ребят, подивіться, будь ласка, на ці коефіцієнти. В надлишку буде та речовина, у якої коефіцієнт пропорційності буде більше. Отже, я розумію, що більший коефіцієнт буде у алюмінія. Я записую, що ця речовина в надлишку, і ця речовина мене вже не цікавить. Я закреслюю цю речовину в рівнянні реакції. У мене є вся інформація для того, щоб скласти пропорцію і знайти інформацію про водень. І так, четверта дія. Я складаю пропорцію три так відноситься до шести, як х до трьох. Звідси <clears throat> х дорівнює три помножити на три і поділити на шість. Це у нас дорівнює <clears throat> так, п'ять, е, так, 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 дев'ять поділити на шість, це у нас, а ну да, одна ціла п'ять десятих моль. Ми знайшли кількість е, водню. Отже, я запишу, що е, об'ї-, кількість водню дорівнює одна ціла п'ять десятих моль, але ж нас цікавить не кількість водню, а нас цікавить об'єм водню. Отже, у п'ятій дії, давайте я її напишу ось тут, п'ята дія, я буду записувати, що об'єм водню – це кількість помножить на молярний об'єм. одна ціла п'ять десятих помножить на двадцять два і чотири, і це дорівнює тридцять три і шість десятих літра. Ось це ми і знайшли відповідь в даній задачі. <clears throat> Тому, ребят, хочу звернути вашу увагу на те, що задачі на надлишок, вони можуть бути ускладнені самими різноманітними ось такими заморочками, домішками, розчинами, ну і так далі.